Перевірити себе, в якій вірі ти знаходишся, в бісівській чи в Божій. Коли в тебе на все своя думка, коли ти кажеш: "Я з Богом напряму, я дома собі помолилася, помолився і на тому все. Пізнавати Господа я не хочу, адже це потрібно прикладати зусилля, сидіти, читати, слухати проповіді пасторів". Оце і є бісівська віра. У вас немає часу на Господа. У вас на все є своя думка. А коли ви сідаєте за Біблію, вас відвертає, ви нічого не розумієте. Саме це і є бісівська віра. Бісівська віра – це коли ти живеш по душі, коли тобою керує твої бажання, твоя душа. А душа – це зв'язок з сатаною. Сатана спокушає душу гріхами, спокушає бажаннями, пересудами, камінням, яке є в нашому житті. І така віра, вона нас губить. Адже завдяки такій вірі ми тільки грішимо, і наше життя перетворюється в депресію, в постійну війну. І ця війна йде першочергово всередині нас. А Божа віра – це тоді, коли ти перебуваєш в живій церкві Ісуса Христа, коли ти вивчаєш Слово Боже, коли ти просто міняєш свої звички, коли ти не дивишся по телебаченню або в соціальних мережах аби що, але ти контролюєш, фільтруєш свою думку, коли ти контролюєш, фільтруєш, кого ти слухаєш, чим ти себе наповнюєш, якою інформацією. Це коли тобі не тяжко віддати десятину церкві для прославляння Господа. Це коли тобі не тяжко пожертвувати свій час задля прославляння Господа, проповідування, коли ти наслідуєш Ісуса Христа. І головне, коли ти це робиш з величезною любов'ю, з чистим серденьком. Адже жива церква Ісуса Христа, вона допомагає тобі відкрити серденько для Господа. Повірте, така віра, вона наповнює, вона збагачує. В твоєму житті з'являються Божі помазаники, наставники, які ведуть тебе, які допомагають тобі не грішити, а навпаки очищатися. І наповнюєшся ти тільки любов'ю, адже там, де є Господь, там є любов. І дивіться, як сказано в Святому Писанні щодо любові і щодо Божої віри. Перше посилання до Коринтян, 13 глава, з 4 вірша. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Божа віра – це коли ти вчишся любити і приймати і віддавати цю любов. Божа віра спасає, адже коли ти вивчаєш Святе Писання завдяки своїм пасторам, наставникам, ти очищаєшся від гріхів, але запускаєш тільки Боже Слово всередині себе. Бог тобі дарує благодать, Бог тебе наповнює смиренністю до Господа, смиренністю до пасторів, до наставників, до свого чоловіка. Змінюєшся ти зсередини і змінюється твоє життя навколо. І саме перший крок, який зближує тебе з Господом, це покаяння. Це коли ти каєшся в своїх гріхах. А покаяння, воно потрібно не для когось, а в першу чергу для тебе. Це як викидання сміття, яке ми викидаємо з наших будинків. Так само це потрібно робити і в процесі каяття, викидати гріхи як сміття зі свого серця. Каятись перед Господом, щоб Господь прощав вас, і наповнювати це місце тільки Словом Божим. Оце і є Божа любов, яка спасає тебе, рятує. І Господь каже: коли ви перебуваєте в мені, тоді я перебуваю у вас. Ви, коли будуєте стосунки будь з ким, саме перше починається з любові. Ви починаєте впускати цю людину всередину себе. Ви починаєте розуміти цю людину, вивчати її звички, вивчати її смаки. І це все досвід, життєвий досвід. Так само і досвід духовний. Коли ви вивчаєте Слово Боже, тоді ви перебуваєте в Господі, ви починаєте його розуміти, Його Слово, завдяки пасторам, завдяки наставникам. І я вдячна Господу за свою церкву, за своїх любих пасторів, за Станіслава Миколайовича, за Юлію Валерівну, за всіх пасторів, які є в нашій церкві. Адже завдяки пасторам я наповнююся Словом Божим, я його розумію, я каюсь, очищаюсь і зближуюсь з Господом. Благословень вам Божих і ваше спасіння в ваших руках. Па-па!